Всім привіт! Наша рубрика «Два психолога на один квадратний метр» продовжується. І сьогодні я маю честь таку і велике задоволення поспілкуватися і побути в одному просторі з моєю колегою Альона Українська. І це не комплімент, <laughs> це прізвище, да.
Це прізвище.
Я дуже тішуся, що так сталося, що ми можемо сьогодні зустрітися і звіритися про те, а що було, а що є і що може бути далі. Мені дуже складно згадати всю історію наших таких перетинів. Допоможете мені в цьому?
Так.
Звідки ми знайомі? Ну, ви мені написали: «Добрий день, я буду в Києві, давайте зустрінемося». Я, звісно, так, але якби ви мені написали там, я не знаю, відколи почалась наша історія. Нагадайте мені, будь ласка.
Наша історія почалась років, мабуть, 5 назад.
5 років.
Так. Я тільки-тільки переходила перекваліфікацію на психолога і побачила про оголошення соціальний проект «Разом».
Так.
Ми тільки набирали, відкривали.
Так, так.
Я вам написала,
Ви разом зайшли.
і ви мені зателефонували.
Да, у нас була розмова.
Так, у нас була розмова дуже давно.
Угу.
І ви сказали, коли я отримую так свідоцтво про перекваліфікацію, диплом магістра, можу приходити в проект.
Все, тобто я була вимоглива ще 5 років тому. Тобто я без диплома психолога ніяк не можна було мене звабити не своїм красивим прізвищем, не своїм красивим іменем, я ні на це не провокувала.
Так. Ні. Так, це була перша розмова.
Угу.
І потім я вирішила, що має бути ваша воля.
Клас. Перекваліфікація. З чого, ну, куди ми вже розуміємо, що це наша улюблена психологія. Що було до психології? Можете сказати?
Так, до психології я 20 років була в юриспруденції. Я адвокат. З досвідом роботи з усіма справами. Я віддала дуже багато років саме адвокатурі. Але в якийсь момент я зрозуміла, що проблеми людей я можу вирішити на іншому рівні. Я деякому не можу допомогти, як допомагаючи практик адвокат, тут психологічна проблема. Я пішла в тренінги, я пішла в коучинг, і там мені не вистачило глибини.
Угу. Угу.
І потім я прийшла в психологію, я отримала диплом магістра, провчилася, так.
Угу. Угу.
Потім пішла в глибину, пішла в КПТ, обрала собі якусь нішу. І зараз я поєдную всі свої навички, знання, які були, роботу в бізнесі 20 років, я переношу психологію, і в мене трошки інший підхід. І колеги кажуть, що ти нестандартний психолог, ти трошки інша, ти не така, як ми.
20 років юриспруденції. Будучи успішним юристом, реалізованій в своїй професії, зважитися, ну, усвідомити думку, що закони, правила – це не єдиний механізм, інструменти допомоги для людини. З якою складністю ви стикнулися при переході? Ну, з чим? Бо я, до речі, помічаю, що чимало зараз колег переходять з юриспруденції в психологію.
Угу, так.
Є така тенденція, і це не одна професія, яку я це підмічаю, але досить великий відсоток.
Я.
Навіть в цьому закладі ми були на День психолога, і було нас чоловік 15, і троє-четверо точно сказали, а ми з юриспруденції пішли. З чим може, умовно, наш там слухач зараз стикнутися потенційно, зустрітися на випередження, з якою проблемою, з якою складністю, з чим ви стикнулися?
По-перше, зниження статусу. Я успішний адвокат.
Так.
У мене був статус. Я прийшла в роль учня. І я мала навчатися, почати з нуля. Я розуміла, що я йду в глибину, і я для себе прийняла позицію я учень. І кілька років буду в позиції учня.
От мені прям до мурах, знаєте, оце це такий, ну, неймовірний життєвий досвід. З цим потрібно прям зустрітися, тому що справді є ось це таке відчуття, що коли йдуть перепрофіль в психологію, є відчуття того, що, ну, я вже ж маю успіх в першій професії, значить я маю в цю саму позицію залетіти на психологію. І це ж, мабуть, велике розчарування, коли ти не отримуєш цієї позиції успішного психолога зразу.
Ні.
Тобто ти стаєш 20 років в юриспруденції, але 0,0 в психології.
З нуля, початок з нуля. Я це прийняла свідомо. Я зрозуміла, Оксана, і ви до цього доклали певних зусиль, да.
О, Боже, що ж я не знаю, що я робила.
Після розмови з вами я ще вагалась, коучинг, можливо, піду поглиблення туди.
Так, так. Угу.
Я розуміла, що точно піду на навчання в психологію, піду на магістратуру, і це буде довгий шлях.
Угу.
Це навчання, це ж не один рік.
Так. І оце цей підхід піти в психологію не в таку популістичну, а піти в правильні двері зайти в психологію. Це, мабуть, теж досить важливий вибір, коли людина обирає, або, ну, так стається, що шлях її заводить в неправильний підхід розуміння психології. І вам з цим пощастило. Який навчальний заклад ви закінчили?
Основний це МАУП, а підвищення кваліфікація – це Український католицький університет.
Угу. Угу. Клас. Клас. Угу. У мене розгубилися запитання, я чомусь так вражилася відповіді попередні. Можливо, у вас є до мене запитання? Я поки зберу свої думки докупи в моїх питаннях. У мене будуть наступні питання більше про розріз складнощів, з яким стикаються психологи, вже іммігруючи в статусі біженства, але про це запитаю пізніше. Та я від вас почекаю.
Мені дуже цікаво, Оксана, як зараз розвивається психологія в Україні?
Угу.
Тому що 2 роки я трошки випала з українського контексту.
Угу.
Дуже цікаво дізнатися, що зараз в Україні.
Ну, для того, щоб зафіксувати, що таке сьогодні, то це серпень 2024 року, бо, можливо, навіть і ми з вами подивимося цей запис через 3 роки і скажемо, що щось зовсім інше. Що відбувається на сьогоднішній день в українській психології? Ну, мабуть, один із перших векторів, на який хочеться звернути увагу, це навчання психологів, формальні заклади освіти, тобто вищі навчальні заклади України. В цьому році вперше Найбільша кількість заяв вступників було подано на спеціальність психології.
Ого.
Не юриспруденція, не економіка, не менеджмент, а психологія.
Не менеджмент.
Ну і висновки, я думаю, що кожен зробить для себе, чому так і що з цим стається. Наступний факт – це, ну, мабуть, такі факти, на які хочеться опертися, те, що психологія за крайні роки, вона зазнала, мені здається, геометричного прогресу, зниження стигматизації населення. Що цьому сприяло? Цьому сприяли, звісно, велика потреба, але цю потребу люди намагалися якимось чином задовольняти і звертались до фахівців. А фахівців у нас, на щастя, вже було якась певна кількість, яка могла закрити актуальну і кризову потребу, тому у людей багатьох з'явився за крайній рік або досвід роботи з психологом, або хоча б доторк до психології через групові форми, групи підтримки і тому подібне. Тобто люди по-різному звертались за психологічною допомогою. І ще, мабуть, із таких додаткових векторів, що бачу, що все одно, ну, це таких не то що з позитивних, а з реальних, бачу все ж таки продовження, на жаль, популізму щодо діяльності психологічної галузі. Залишається в суспільстві така ідея про те, що психолог – це той, хто має багато життєвого досвіду, це той, хто прочитав багато книжок, це той, хто хоче допомогти людям. Це, на жаль, лишається. Тому наша розмова з вами 5 років тому, що Альона, добрий день, ви хочете бути волонтером соціального проекту? Диплом психолога покажіть. Я бачу, що ви хочете допомагати людям. Я бачу, що ви розумна людина, але нам потрібен диплом. Тоді ми можемо сказати, що, ну, нам потрібен. Світ дає таку вимогу, і ця вимога, беззаперечно, є до всіх і до будь-якої людини. Тому ось так, мабуть, основні такі вектори, які бачу, що зараз відбувається в Україні. І наша неспинна любов українських психологів до знань, що психологи вчаться, психологи постійно розвиваються, і це показник нашої профілактики, нашого професійного вигорання і взагалі підвищення експертності. Питання практично те саме, але в іншому розрізі. У нас не випадково це ж годинничок. Альона просто приїхала і мені привезла цей будильничок звідти, да? А це Велика Британія. Що такого ви побачили, зрозуміли, доторкнулися до чого в діяльності, ну, як в роботі психолога, як психологія взагалі в Великій Британії? Знаєте, як умовно пам'ятаю, у мене на першому курсі, здається, у усіх було по історії психології або по галузях психології, розвиток психології в Великій Британії, розвиток психології там в Індії. Що в Великій Британії з психологією?
А психологія не настільки доступна, як в Україні.
Немає соціального проєкту «Разом» в Британії. Немає стільки соціальних проєктів, як зараз у нас є.
Так.
Не можна зателефонувати на якусь кризову лінію і отримати висококваліфікаційну класну консультацію.
А що є?
Є доступ до консультацій, до простих консультацій короткострокового втручання.
Мгм.
Це 6 сесій, де консультує навіть не психолог, я консультант, який може надати дуже швидку кризову допомогу, по суті, вирішити одне питання.
Мгм. Як стати консультантом? Хто такий консультант? Який рівень кваліфікації він має?
Він проходить навчання короткостроково, має пройти 2 рівні.
Мгм.
Орієнтовно це до року. Можна отримати оцей рівень консультанта.
До року. Мгм.
Це не є психолог, це навіть не коуч. Це називається counseling консультант. І він може потім консультувати. Але щоб отримати ту саму консультацію, треба постояти в черзі. Може, не місяць, не два, так.
Це все на державному рівні. Мгм. Окей, це такий консультант, ну, не психолог.
Не психолог.
Але він допомагає з різними психологічними питаннями. А от психологія, психотерапія, клінічна психологія, психіатрія, що в цьому розрізі?
Клінічна психологія розвивається.
Мгм.
Їх розуміння психолог – це клінічний психолог.
Мгм.
Тобто, якщо я закінчила якийсь навчальний заклад не медичного спрямування, я можу бути тільки консультантом.
Мгм.
Я не можу себе називати офіційно психологом.
Мгм.
І це підхід, що психолог має бути клінічним.
Мгм.
Щоб потрапити до такого психолога, або треба заплатити досить високу суму, 100 фунтів, 5 тисяч гривень.
Скільки? В гривнях? 5 тисяч гривень. Консультація психолога.
Консультація психолога, клінічного психолога.
Окей.
Да, це нормального психолога, який з досвідом.
<laughs> Так, так.
Можна за 50, але це буде початково.
Мгм. Ось так.
Або якийсь центр. Тобто прийти до класного психолога, в приватний кабінет, отримати консультацію 50 хвилин, це 100 фунтів.
Мгм. Методи психотерапії, які прям їх багато, вони розвиваються, найбільш популярні методи в Британії.
Да. А найбільш поширене КПТ.
Чому?
Покриває страховка.
Ще якісь є методи?
А психоаналіз.
І психоаналіз. Але це вже за межами.
Але це вже в приватному порядку. Так.
Це вже за межами страхового полісу.
Є трошки арт-терапія. Арт-терапія – це більш груповий формат.
Мгм.
Це якісь гранти під гранти, розробляються проекти, і вони більш лайтові.
Мгм. Чим ви займаєтеся в контексті професії в Великій Британії?
А у мене приватна практика. Я з задоволенням продовжу бути психологом соціального проекту «Разом».
Дякую.
Я продовжу консультувати українців. Приватна практика в Британії.
Мгм.
І я ще заучем української школи в Британії. Я навчаю маленьких українців, проводжу з них психологічні тренінги, ігри і прививаю любов до рідної країни.
Мгм.
Ви мене розчулюєте в своїх відповідях, і я прям гублюся, я справді вмію задавати запитання, але ваші відповіді мені дуже торкають душу. Тому я чекаю на ваше запитання, якщо воно є. <laughs>
Оксаночка, як ви бачите, хто для вас буде найкращий психолог? От ваше розуміння, найкращий психолог?
Для мене найкращий психолог. Образ його, мабуть, якийсь такий зібраний. Це пауза, це не завис інтернет, так, це я збираю думки докупи. Мене нещодавно запитували успішний психолог, там я досить швидко відповіла. А от з найкращим психологом людина, яка цінує людей і прям поважає. Тобто така повага до людей, зацікавленість в людському житті, в людській історії, така людяність. І чомусь на перший план у мене тут не виходить там освіта, супервізія, особиста терапія. Це автоматично. Тобто ці три складові, вони це без цього зовсім ніяк. Але найкращий – це той, який, не дивлячись в яких професійних або особистих питаннях, ця людина залишається людиною з великої літери. І мені так згадується те, що наша професія, вона дуже юна, вона дуже молода, і психологів не було, але якось були в світі завжди люди, які були такими джерелом підтримки для якоїсь певної спільноти. Десь це було в духовенстві, десь це було в педагогіці, десь це були філософи, просто жінки там, чи чоловіки з великим життєвим досвідом. І оце найкращий, мабуть, той, до якого люди йдуть. Не з гонорару, да? Ну, нічого постидного гонорару немає, але люди йдуть з відчуттям, що ця людина може їм допомогти. І мені здається, це відчуття найкращого психолога, воно народжується не з відчуття, що я найкращий психолог, а тоді, коли в мені бачать найкращого психолога, коли в мені взагалі бачать ту людину, якій ну, все рівно що. Ну, і це ті цінності загальнолюдські, які, мабуть, є в цій людині. Це складне запитання, якщо так чесно сказати, його розкласти прямо по складових дуже непросто, тому що найкращий говорить про якусь певну конкуренцію або певний відбір.
Да.
Для мене, мабуть, людяність буде стояти на першому місці. І я досить багато разів протягом свого професійного життя розчаровувалася в тих психологах, кого я вважала найкращим. Навіть той досвід початку повномасштабного вторгнення, коли мої наставники, які багато років для мене були і супервізорами, і моїми навчаючими ну, тренерами повели себе не по-людяному. Я не говорю зараз по професійному, я говорю про людяне. І це велике розчарування розійтися по життю із цими людьми. І в якомусь сенсі в мене було розчарування в собі, тому що як я могла так сильно повірити, або, ну, що я пропустила, тому що були моменти, коли мені здавалося, що це дуже не по-людяному вчинити так. Тому людяність на першому місці, а вже, мабуть, подвійних сенсів в це поняття вкласти неможливо.
Дуже дякую за відповідь.
Дякую. Я не знаю, що Альона зі мною робить, але я дуже глибоко рефлексую на навіть відповіді на запитання, не то, що хочу їх, ці запитання там створити. Тому дозволю собі ще декілька запитань задати. З чим стикаються з таким непростим або з якими бонусами стикаються психологи, які в статусі біженства за кордоном? Можливо, досвід Великої Британії або ваше те, що ви, з чим ви зустрілися, можливо, хтось планує або розглядає той варіант біженства, міграції, але що найскладніше, коли ти тут вже зрозуміло, хто ти, тобі не потрібно доводити, що ти найкращий чи просто достатньо хороший фахівець. З чим стикалися ви?
З тим, що Британія не визнає наші документи як достатніми для початку приватної практики. Британія вимагає отримати певний сертифікат навчання пройти саме в Британії або мати певну кваліфікацію, визнану міжнародною спільнотою. Наприклад, навчання КПТ 4 роки в католицькому університеті буде визнаватися. Це дає певний еквівалент. У нас диплом магістра, на жаль, еквівалент не визнають. У нас дуже різні системи навчання, і вони не приймають. І тому треба тим, хто має мету їхати в Британію практикувати, планувати навчання там. Або йти в такий довгий строк саме психотерапевтичного навчання.
Ви згадали сьогодні про соціальний проект «Разом». Скільки часу мені?
Чи буде третій рік?
Третій рік.
Якраз війни. Початку війни, так.
Що ви?
Якраз я згадала, коли їхала в машині, ми виїжджали з Києва, і ви оголосили набір на курси. 10-й потік. І я встигла в останній вагон, я написала вам, чи можу я попасти.
10-й потік курсу консультування був особливий, він був перший потік для нас ювілейний, довгоочікуваний, але перший потік, який в березні 2022 року ми випустили тоді більше 100 психологів. Це був наш такий важливий проект і підтримки психологів. І тоді після нього ви зайшли вже в «Разом».
Разом.
Що для вас «Разом» весь цей час?
Бути в спільноті колег і допомагати своїм, підтримати своїх.
Ну так, вийти з табличкою, написаній на якомусь папері, що допоможу психологічно, виглядає трошки дивно. Тому дуже добре належати до якоїсь організації, яка тебе презентує, до якої ти належиш, цінності, інтереси якої ти сповідуєш.
Ну так.
Тому це так.
І мені важливі дуже цінності, тому що Оксана йшла на вас, спеціальний проєкт йшла на вас, на людину. Є багато проєктів, але я брала саме вас як наставника.
Дякую за ваш вклад. На ваш вклад такий, знаєте, в ментальне здоров'я нації, популяризацію психології. Кожен зі своєї сторони робить те, що йому можливо. А з перспективою де перетиналися?
Навчальні курси. Перший потік здати, потім другий рівень, пропедевтика, навчання, робота під час війни.
Тому чимало різних продуктів ви знаєте.
Так.
Тому контекст нашої...
Обожнюю всі продукти, так.
Дякую.
Чекаю новий курс.
Який? Що хочете? Чого не вистачає?
Хочеться піти в глибину, і саме цікавить, мабуть, пропедевтика в розрізі війни. Тому що війна впливає на психічні хвороби, і на діагностику, і на розуміння.
Невеличкий спойлер. Готуємо. Готуємо, так. Не буду називати прізвищ, але підхід до фахової психодіагностики патопсихологічної, я вважаю, що це великий дефіцит знань на сьогоднішній день психологів і соціального проєкту, і наших слухачів перспективи.
Чекаю.
Тому нові продукти будуть, нові проєкти будуть. Дякую вам сьогодні за запитання. Ми продовжимо з Альоною спілкуватися, а вам скажемо до побачення. Будуть питання, залишайте. Ми на них будемо відповідати вже в письмовому вигляді.
До побачення.
<laughs> До побачення.